Друзі, як нам відомо, радянська влада переслідувала українських митців, але не завжди в них це вдавалося. І от уявіть, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік, секретне зібрання українських митців.
Товариство, аби розпочати наше зібрання з позитиву, розповім вам історію, яку сам волів бачити власними очима.
Леонід Вікторович Зозуля, письменник, літератор, головний редактор газети «Свобода». Радянська влада ніяк не може знайти і закрити цю газету, тому що росіяни не знають, що таке свобода.
Вчора за мною весь день слідкував представник ен ка ве де. Ходив за мною, постійно дивився і смоктав оці цукерки, знаєте, на які русські ще кажуть пітушки.
Та самі вони пітушки.
Максим Максимович Вознюк, громадський діяч, представник радикально-націоналістичної хвилі. Обожнює все українське, ненавидить все російське, не до кінця розуміє, хто такі білоруси.
Та дослухайте, і коли я вже йшов додому, він йшов за мною і знайшовся якийсь проукраїнський голуб, який тому ен ка ве дешнику отак прямо прицільно між очей натарабанив.
Як то кажуть, куля в лоб, то куля в лоб.
Назар Остапович Воловоденко, актор театру, виступавши перед партією в Кремлі, проламав сцену. Всім хвалиться, що поклав початок розвалу Кремля.
Я перепрошую, а хто так каже?
Поки що ще ніхто, але колись це стане мемом.
Чим?
Мемом.
Назар Остапович, я вам вже казав, ви випереджаєте наш час.
Капець ці голуби охуїли. В мене що, мішень на лобі намальована, добрий день.
Олександр Михайлович Земсков, представник ен ка ве ес, за своє життя не прочитав жодної книжки, дуже любить рибалку, в певних колах має кличку Окунь.
Значить так, є в мене три путівки на відпочинок в Сибір. Є бажаючі поїхати?
Дурних нема.
Е, дурних нема, значить так і запишемо, дурних нема. Значить так, <coughs> наркотики, оружие, польські вельветові штани є? Що ти дивишся, я б купив, у мене навіть деньги є.
Чоловічку, чого ви до нас прийшли?
А ви знали, що в мене на кожного із вас з самого детства є діло? Вот ти, ти, да, ніколи нічого красного не носив. А ти ще в десять років серп і молот здав на металолом. А ти вообще непонятно, які слова говориш.
Та come on, що це за звинувачення?
От що він зараз сказав?
Каже, що у вас на наш нічого нема.
Нічого нема, найдем. Значить, цей, може, за знакомство вип'ємо водочки?
Нема в нас водочки. У нас є горілка, але ми її о восьмій ранку не п'ємо. Нам, на відміну від вас, важливо, як ми далі день проживемо.
Ха, горілка. Значить, так і запишемо. Хорошо. Я ж просто так отсюда не уйду.
Господи, ти за ті польські штани вдавишся.
О, ха-ха, спасибо.
Так, товариство, заради чого я вас зібрав? Цієї ночі мені наснився сон, я його записав, зранку прочитав і вважаю, що може вийти цікавий сценарій фільму.
Чуєте, товариші? А я хотів спитати, а як ви, кстати, до Леніна відноситесь, а? Нормальний тип. Нравиться вам? Чи жити не нравиться вам, а?
Я перепрошую, а навіщо вам грамофон?
А, не обращайте внимания, це я прослушку поставлю сейчас.
Ой, Господи.
Так. А що у вас тут происходит?
Читаю сценарій фільму.
А ну, сюда. Значить так, сцена перша, хата, в хаті стіл, на столі вишита скатертина, на скатертині свіжо спечена паляніндзя.
Паляниця.
От що він зараз сказав? Що, ти п'єш там свій чай, пожалуйста, і це саме, і пий. Нічого собі, ви чай прям з сервізів п'єте. О, у вас що, сьогодні якийсь праздник?
Ні, ми просто речі використовуємо за призначенням.
Ха! А якщо сусіди прийдуть, вони на що будуть в серванті дивитися? Ха, капець ви ненормальні.
Він пустий листок забрав. Значить так, згідно мого сценарію фільму, наш український революціонер проголошує нашу державність, оголошує нашу незалежність, Росія стає колонією, а і хочу, щоб на фінальному кадрі на весь екран горіла Москва.
А думаєте, людям сподобається, що Москва горить?
Я думаю, людям навіть через сто років сподобається, що Москва горить.
Ви знаєте, панове, а дивно, що після цієї фрази до нас не зайшов ен ка ве де.
Товариство, це працює по-інакшому. Дивіться.
Ану.
Вільнодумство!
Що, що?
Загальна рівність.
Загальна рівність хорошо.
Ага, я зрозумів. Власна ідентичність.
Нема в нас такого!
Диктатура.
Диктатура хорошо.
Революція! Бунт! Опір!
Вибачаюсь, курив, балакали без мене?
Так, агентура, сідай, будемо говорити інакше.
Та ніхто тебе в'язати не буде.
О, клас.
От скажи, для чого ти живеш? Що ти хочеш?
Ковер. Хочу, щоб отак ковер висів на стіні. І на землі, щоб був ковер, щоб багато було коврів, щоб в хаті аж тепло через ті коври було.
А дров нарубати, щоб в хаті тепло було, не варіант?
Не, ну дрова це у всіх є, от ковер. А ви що хочете?
Ми хочемо зняти українське кіно.
А, ні. Ні, на кіно, на кіно треба дозвіл. А щоб я вам його дав, мені потрібно знати свій інтерес.
Ага, отак це працює.
Ну, конечно.
Добре, а давай ми тебе запишемо автором ідеї.
Клас, автором ідеї, супер! А що таке ідея?
Дивись, на початку фільму на весь екран буде писати: «Дозвіл, підтримка і автор ідеї Олександр Земсков».
Клас! Мені ж за таке ще ж навіть і премію дадуть. А знаєте що? Знімайте!
Після виходу фільму у прокат всі учасники переслідувались владою. Леонід Вікторович Зозуля, Назар Остапович Воловоденко та Максим Максимович Вознюк спільно утворили газету «Порадниця», в якій постійно писали поради про те, як хитро можна надурити радянську владу. Олександра Михайловича Земскова, автора ідеї фільму «Червоно-чорні стяги над Москвою», було розстріляно, оскільки фільм визнали антирадянським.
Мистецтво не боїться нападів. Навпаки, в нападах воно гартується. Михайль Васильович Семенко, поет розстріляного відродження.